Ігри, басейн, майстер-класи та українські зірки дев'яносто п'ятого кварталу за аніматорів. Такий дитячий табір на день для маріупольських дітей зі столичного центру «ЯМаріуполь» влаштували на Київщині вже вдруге. Кореспондент Т С Н Іван Петричак там побував і готовий розказати, чим зірки розважають діток-переселенців.
Заміський комплекс неподалік Києва. До війни тут відпочивали за гроші, а сьогодні ж приймають безкоштовно. Це табір на день для дітей з Маріуполя. Дев'ятирічна Злата у басейні розповідає, за що любить свій Маріуполь.
Наш э, любимый драмтеатр. Левый берег, там парк. Весе... Не, Веселка. Это были мои любимые места.
Мама Олена каже, росіяни у їхньому рідному місті не лишили живого місця і додому вони поки повернутися не можуть.
У меня нет слов <laughs> просто.
Але тут про жахи війни хоч на трохи намагаються забути.
Да.
Басейн для дівчат, хлопцям машини. Медики швидкої дають майстер-клас. Розбирають машину вам?
Да, ну, не розбирають, ні, ні, це подростаюче покоління.
А що?
Їм дуже цікаво. Їм там, може, і не так, оце б сиділи цілий день, кнопки б жали, щоб мігалки, сирена, це ж, ну...
Семирічний Єгор із Маріуполя вчиться тиснути на кнопки спецсигналів. Обіцяє, як виросте, стане поліцейським. За планом не передбачено, так? За аніматорів тут українські зірки. Акторки жіночого кварталу танцюють, грають і розважають. З паперу вчать вирізати тризуб.
Наші номери жіночого кварталу сюди не дуже підходять, тому ми з дівчатами підібрали найкращі ігри, які знали.
Але підхід має бути до кожного свій.
Дуже голосно, коли були танці, хлопчик стояв маленький і не хотів йти. Як. І якийсь був голосний звук такий ба, і він просто повертається і аж присідає. Для нього це трошки, трошки ще тригер якийсь, і я кажу, все добре. Але оцей сам момент це просто, ну, до сліз. Бо діти реально, вони дуже сильно через себе пропускають всю цю війну.
Дитячий табір на день. Ідея актора, шоумена і автора кварталу дев'яносто п'ять Олександра Пікалова. З'явилась, каже, коли на вулиці підійшли сфотографуватися діти, маріупольці, що поки мешкають в столиці.
Несподівано. І фонд з'явився так, і е, така ініціатива створити цей лагерний день треба, бо діти – це наше майбутнє. А Маріуполь – це наша гордість, це наша біль. А діти Маріуполя, вони не тільки маріупольські, вони наші діти, наші українські діти. Приходьте, допомагайте нам. Це не обов'язково донати, хоча вони теж потрібні. Вони теж потрібні. Є донати, давайте донати. Є у нас бажання прийти До басейну з дітьми пограти в ігри. Приходьте, хочете заспівати, приходьте. У вас є якийсь проєкт, давайте. У нас є напрямок і військовий, ми військовим допомагаємо.
Долучилась і сім'я. Син Пікалова, шістнадцятирічний Михайло, тренує футболу.
Футбол — это очень трудно.
Він в мене футболіст. Ось не відмовив батько. <laughs>
Об'єднуються зірки, підприємці і просто небайдужі. Табір проходить раз на тиждень. Дізнатися про нього можна у фонді «Я маріуполець». Іван Петричак, Даніель Косаковський, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.